У селі Солдатське завершуються ремонтні роботи у новому центрі для внутрішньо переміщених осіб. Він був створений на базі колишнього ФАПу з метою надання притулку для осіб, які змушені залишити свої будинки через бойові дії або у яких зруйноване житло. У центрі буде доступно 7 двокімнатних приміщень, а також туалети, кухня, приміщення для відпочинку та дитяча. Усі ці приміщення наразі на завершальній стадії ремонту. Головна мета – створення комфортних умов для проживання людей.
Бо бачимо, потреба є, поряд кордон, села, які зараз потерпають від обстрілів, і треба робити все, щоб ці люди могли до нас приїхати і підставити їм плече нашим сусідам. Тому що, ну, це люди, які ризикують кожного дня, залишаючись на прикордонній території. Тому я вважаю, що один із цих центрів максимально швидше повинен бути відчинений. Всі меблі, все є, постільне є. Лише питання за будівельниками, щоб воно фізично висохло. Да? Тобто вона, щоб, ну, що не сохне штукатурка за один день. Ми розуміємо, що треба доробити, поставити коробки дверні, ну і меблі розставити і так далі, світильники, це потрібен час.
На ремонтні роботи для центру у Солдатському та інших, що на сьогодні облаштовуються у громаді, були залучені кошти, які до повномасштабного вторгнення надала держава для будівництва спортивного комплексу з басейном.
Ми розуміємо, що зараз вони не використовуються, не можуть бути використані, басейни не добудовуються, але щоб вони не пропали, ці кошти, бо йде інфляція, ви ж бачите, ціни ростуть, то було вирішено і погоджено з Міністерством молоді спорту, саме і держава це погоджує такі напрямки на внутрішньо переміщених осіб, на центри для таких людей.
До цього центру вже приїхали люди з Великої Писарівки, адже наразі там дуже складна безпекова ситуація.
Десь так з місяць почали бити по селу із АГС, з гранатометів, з танка. То летіло кудись за село, а то по селу останній час. І по тому, що де ми живемо.
По тому, де ви живете?
І от днів 6 назад фосфорний снаряд з міномета впав метрів 200 від будинку. Ми їздили на цілий день з дому, тому що сильно, ну, вітер як подує, і запах такий неприятний був.
Тобто воно відчувається, да?
Так. Фосфор сильно ядовитий. Таке. Ну, і дуже обстрілювали. Дуже гучно було. І ми вирішили, я дітей забрав, ото хто в чому був у дітей у машину. Ми їхали, зупинилися у Тарасовці, із старостою порозмовляли. Він каже, немає. А потім їхали, ну, на Охтирку їхали. А тоді нам посовітували до старости тут звернутися. І вона нас прийняла, допомогла нам. Це дуже хорошо, що є люди такі, що переживають, допомагають.
У громаді вже створено 5 центрів комплексного проживання для переселенців. Продовжуються ремонтні та будівельні роботи в селах Солдатське, Дернове та у Тростянці на вулиці Кеніга. У приміщеннях села Мартинівка та у Тростянці на вулиці Заводській ремонтні роботи вже завершені, і центри готові приймати людей. До слова, у центрах комплексного проживання ВПО ще є вільні кімнати. Якщо ви потребуєте житла, то можете звертатися з відповідними заявами до Центру надання адміністративних послуг. За роз'ясненнями можна звертатися до відділу соціального захисту Тростянецької міської ради або до старости того чи іншого старостинського округу. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.